Президент України Володимир Зеленський 25 травня підписав указ про запровадження санкцій щодо колишнього народного депутата Мосійчука, сина екс-президента Мотор Січ Олександра Богуслаєва, а також 9 компаній і 3 громадян Росії, пов'язаних із казино «Пінап». Про це йдеться на сайті президента. На своїй сторінці у Facebook президент написав, що прийнято 3 санкційні пакети та анонсував нові санкційні рішення України.
Перший – проти російських осіб, які причетні до фінансування російської терористичної діяльності, фінансових махінацій та схем обходу санкцій в інтересах Російської Федерації. Другий пакет – це пропагандисти, які своєю брехнею підсилюють російські удари по Україні. І третій санкційний пакет – проти представників російських мафіозних угруповань, які значно допомогли становленню путінського режиму та досі пов'язані з ним. Працюємо над синхронізацією українських санкцій із санкційними режимами Євросоюзу та інших ключових світових юрисдикцій.
Ну і більше про ці санкції будемо говорити з кандидатом юридичних наук, керівником проєктів аналітичного центру «Інститут законодавчих ідей» Андрій Климосюк з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Андрію, щодо заяви Володимира Зеленського, ось цей коментар закінчив словами: «Працюємо над синхронізацією українських санкцій із санкційними режимами Євросоюзу». Тобто має бути окреме рішення Європейського Союзу щодо, як вже сказав президент, синхронізації, теж у свою чергу імплементації санкцій, чи воно вже автоматично переходить в активний стан?
Україна і український уряд активно працює над тим, щоб Європейський Союз розширював максимально свої санкційні списки і взагалі для того, щоб перевести європейський санкційний механізм у більш такий жорсткий і дієвий спосіб. Але Україна може, звісно, пропонувати Європейському Союзу, своїм партнерам, окремим державам, для того, щоб вони включили в свої списки тих чи інших осіб. Однак тут важливо розуміти аргументацію України і пояснення, як вони доносять необхідність дзеркальних дій Європейського Союзу. Звісно, що європейська політика зовнішня і політика безпеки не передбачає якогось автоматичного включення в європейські санкційні пакети тих чи інших осіб, які були включені в українські санкційні пакети. Тому автоматичного якогось включення не буде, це все залежить від комунікації.
Пане Андрію, давайте поговоримо про цих громадян України, на які передбачені санкційні рішення. Це Мосійчук та Богуслаєв. Які це санкції і що вони передбачають?
Насправді, остання практика, що санкційні укази і додатки, зокрема, містять повний перелік санкцій, це абсолютно різні види санкційних обмежень, які визначені в законі України про санкції, їх там більше 20, від блокування активів до блокування окремих інформаційних ресурсів, таких як YouTube-канали, Facebook-сторінки і тому подібне. Тому, якщо ми говоримо про, наприклад, Ігоря Мосійчука, то дійсно цим указом блокуються його інформаційні канали, і фактично органи державної влади змушені будуть виконати це рішення і заблокувати публічний доступ до цих інформаційних каналів. Ну, в основному там такий стандартний набір санкцій, досить широкий. Це економічні санкції, заборона певної діяльності щодо, наприклад, тендерів відкритих, ну і тому подібне.
Вони, до речі, чи можна їх порівнювати з тими санкціями, які вводилися, наприклад, проти нардепа Медведчука, можливо, Порошенка, чи однаковими вони є за силою?
Так, абсолютно. Закон України про санкції містить широкий перелік обмежень, вони різні за своїм характером, ступенем обмеження прав людини, на відміну від Європейського, наприклад, Союзу, який містить декілька заборон, як замороження активів і заборону в'їзду на територію Європейського Союзу. У нас перелік дуже великий санкційних обмежень, і, як я кажу, він є певним таким стандартним. На персональні санкції на цих осіб накладається повний перелік санкцій, які визначені в законі України про санкції, і навіть інші, тому що він не є невиключним і застосовується, наприклад, остання практика, що індивідуальні санкції включають у себе заборону вчинення правочинів і договорів.
Але чи можна їх оскаржувати, персональні санкції?
Звичайно, оскаржувати можна санкції до суду. Недоліком ми бачимо особисто української санкційного механізму те, що відсутній механізм оскарження адміністративного, тобто до органу, який застосував ці санкції, тому що закон України про санкції, він каже, що обмеження можуть бути скасовані лише після досягнення їх мети застосування і лише за пропозицією ініціаторів санкцій, в даному випадку СБУ. Тобто особа, якщо вона потрапляє в санкційний список помилково, наприклад, вона не має можливості юридичної, так легальної, а зрозумілої звернутися до уповноваженого органа і пояснити їй, що вона там опинилась помилково. А в державах, країнах санкційної коаліції, наших партнерах, така процедура є. Звичайно, що можна звернутися до суду, ніхто не може обмежити право звернутися до суду, але і тут практика досить така цікава, тому що Верховний суд, який розглядає справи по скасуванню указів президента, він досить обмежено підходить до своїх повноважень відміняти санкції. І тому є велика постанова Великої Палати, в якій вона каже, що це компетенція виключно президента, яка стосується національної безпеки, і оцінка підстав накладення санкцій не може перебувати під судовим контролем. Ми особисто в Інституті законодавчих ідей вважаємо, що такий підхід є помилковим, тому що практика Європейського суду з прав людини, суду ЄС вказує, що суд повинен мати повну юрисдикцію. Тобто будь-які питання можуть бути досліджені судом, і їм надана оцінка судом. Тобто ми вважаємо, що судова практика має тут змінитися, якщо відверто.
До речі, це от те, що ви описали, можливість апеляції, це стосується тільки громадян України чи і громадян Росії, тому що проти них теж трьох громадян Росії було введено санкції в межах цього пакету.
Звичайно, що і іноземці теж можуть оскаржити такий указ президента до українського суду. Жодних обмежень не існує, але практична реалізація оскарження таких санкцій громадянами Росії, які не перебувають в Україні, мені здається, вона досить, досить обмежена насправді.
Пане Андрію, і хотілося, щоб от з вашого досвіду, щоб ви поділилися нами, наскільки були ефективними попередні санкції, які були накладені, давайте індивідуальні розглянемо.
Ну, дивіться, індивідуальні санкції, вони є таргетованими, тобто вони спрямовані на припинення вчинення цими особами певних діянь, які створюють реальні або потенційні загрози національній безпеці.
Ну, конкретний можете нам назвати приклад, наприклад, ефективність санкцій?
Тобто конкретний приклад важко назвати, тому що санкційні пакети, вони містять собою купу заборон. І потенційно, звичайно, якщо блокуються всі активи індивідуальні, так, персональні на ту особу, на яку було накладено санкції, звичайно, що ця особа не може їх вивести за кордон, не зможе фінансувати Росію або армію російську, і не зможе їх використовувати будь-яким іншим чином, і фактично Україна зберігає контроль над цими активами. Більше того, з початку повномасштабного вторгнення з'явилася можливість застосування санкцій стягнення цих активів. То, звичайно, якщо ми говоримо конкретно про санкції, наприклад, на там Ротенбергів чи на Дерипаску, вони мають практичний ефект: стягнуті активи в дохід держави, які працюють уже на Україну. Конкретний приклад Ocean Plaza ТРЦ або видобувні підприємства Дерипаски, які вже стягнуті. Тому, звичайно, що ефект від санкційних обмежень є, він є позитивним, він є іноді Важко його оцінити конкретно, тому що це все-таки більше потенційна, так, потенційні загрози, і тут ми санкціями фактично нівелюємо ризик, так, реалізації цих загроз. Однак, звичайно, є куди йти і немає досконалості меж, і є з чим працювати в майбутньому, зокрема і в сфері санкцій, і удосконалення санкційного механізму, і приведення його у відповідність до найкращих практик та вимог Європейського Союзу.
Ну, так, дякуємо за те, що
Дякуємо вам за ці роз'яснення, пане Андрію. Дякую, що долучилися до Суспільної студії. Андрій Климосюк був з нами на зв'язку, кандидат юридичних наук, керівник проєктів аналітичного центру Інститут законодавчих ідей.